Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 21 глава, з 23 по 31 вірш, 22 глава, з 1 по 4 вірш. Хто охороняє свої уста і свій язик, той оберігає від лиха свою душу. Зухвалий нахаба, на ім'я Кепкун, завжди діє в запалі зарозумілості. Пожадання ледаря вбивають його, оскільки його руки не бажають працювати. Він щодня чогось жадає, тоді як праведний дає і не скупиться. Жертва нечестивих – гидота, особливо коли її приносять за огидні вчинки. Фальшивий свідок загине, тоді як людина, що говорить правду, свідчитиме завжди. Нечестива людина приймає зухвалий вираз обличчя тоді, як праведний впевнено прямує своєю дорогою. Усупереч Господу нема ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день битви, але перемога від Господа. Добре ім'я краще за велике багатство, бо добра репутація краща за срібло і золото. Багатого і бідного шляхи пересікаються, адже обох їх створив Господь. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі й зазнають шкоди. Нагородою за покірність і пошану до Господа є багатство, слава і життя. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.